Вас вітає перша група факультету управління залізничним транспортом Державного університету інфраструктури та технологій. У цей знаменний день ми б хотіли привітати наш університет з днем народження. Унікальність, особливий підхід та висока матеріально-технічна база – це все можна віднести до нашого вищого навчального закладу. Адже саме ДУІТ виховує майбутніх спеціалістів європейського рівня, випускників, які вже сьогодні у цей складний час захищають нашу логістику у сфері залізничних перевезень. Саме факультет управління залізничним транспортом навчив нас та продовжує навчати використовувати всі набуті знання та ресурси по максимуму. Адже дві тисячі двадцять другий рік, дуже складний для всіх нас, показав, чого може вартувати для українців кожна хвилина та кожне вільне місце у вагоні.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Ми не вважаємо себе героями, але впевнено можемо сказати, що саме ДУІТ дав нам ті навички та знання, які, можливо, врятували не одне життя. Протягом семи років наш університет навчає висококваліфікованих спеціалістів у своїх сферах. І ми дуже вдячні за це, адже знаємо, що майбутнє нашої держави залежить саме від нас. І в цій справі ДУІТ допомагає нам на сто відсотків. Ми щиро бажаємо цьому закладу випустити багато прекрасних спеціалістів своєї справи, щоб у стінах університету у кожного викладача була можливість самореалізації, а у студентів можливість отримати необхідні знання та накопичити відмінний досвід роботи. Дякуємо кожному викладачу за ті вміння та знання, які ви нам дали. Бажаємо завжди залишатися такими ж унікальними та професійними. З днем народження, ДУІТ! Слава Україні!